Один годування домашнього тренажерного залу запускає новий веб -сайт. Домашня фітнес, еволюція, тенденції та вибір обладнання для максимальної ефективності. В останні роки домашній фітнес відчуває справжній бум. Це не просто тимчасова мода, а свідомий вибір людей, які прагнуть до здорового способу життя, не виходячи з дому. І якщо попередні домашні тренування були пов'язані з простими гантелями та килимом для йоги, сьогодні ринок пропонує широкий спектр обладнання, яке може замінити повноцінний тренажерний зал фітнес Федеральна резервна система, які мають понад десять мільйонів задоволених користувачів у всьому світі, є вражаючим прикладом компанії, якій вдалося адаптуватися до мінливих потреб на ринку та запропонувати рішення для найрізноманітніших рівнів навчання. Чому домашня фітнес така популярна? Для цієї популярності є кілька причин. Економія часу. Забудьте про пробки, лінії в тренажерному залі та витрачайте час на дорогу. Домашнє навчання дозволяє робити це в зручний час, коли це зручно для вас. Економія грошей. Підписка на спортзал може бути досить дорогою. Домашнє обладнання, особливо при інвестуванні в довгострокові рішення, в кінцевому підсумку може бути вигіднішим. Комфорт та конфіденційність – ніхто не оцінить вашу техніку або не соромляться незграбними рухами. Ви можете займатися комфортним одягом та улюбленою музикою, не відволікаючись сторонніми людьми. Гнучкість та пристосованість – ви можете адаптувати навчання для своїх індивідуальних потреб та цілей. Не потрібно дотримуватися стандартних програм, створювати свої власні. Можливість зайнятися всією родиною. Домашня фітнес – це чудовий спосіб прищепити дітям любов до спорту та здоровий спосіб життя. Тенденції домашнього фітнесу, що зараз актуально. Останніми роками спостерігалися такі тенденції. Багатофункціональне обладнання. Все більше людей віддають перевагу компактним та багатофункціональним тренажерам, які дозволяють виконувати широкий спектр вправ. Наприклад, вибрати регульовану сови Флибет, який згадується у вихідному матеріалі, є прекрасним прикладом такого обладнання. Кардіослід з низьким впливом, еліптичні симулятори, такі як Yosuda Glide Pro, стають все більш популярними завдяки своїй здатності забезпечити ефективне кардіо навантаження без завантаження стиків. Це особливо важливо для людей з проблемами з колінами або іншими суглобовими захворюваннями. Інтеграція з додатками та онлайн-платформами. Сучасні кардіотренери часто оснащені можливістю підключення до додатків та онлайн-платформ, які забезпечують доступ до навчальних програм, відстеження прогресу та віртуальної підготовки з викладачами. Це додає елемента мотивації та структурування для домашніх тренувань. Персоналізовані навчальні програми. Попит на персоналізовані навчальні програми зростає, що враховує індивідуальні цілі, рівень підготовки та характеристики тіла.
Фітнес для всієї родини. Все більше і більше сімей вибирають домашню фітнес як спосіб зберегти здоров'я та активність усіх членів сім'ї. Як вибрати домашнє обладнання? Поради експерта. Вибір домашнього обладнання – це серйозне рішення, яке вимагає збалансованого підходу. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Визначте свої цілі, чого ви хочете досягти за допомогою домашнього тренування. Схуднути, набрати м'язову масу, покращити витривалість або просто підтримувати здоров'я. Ваші цілі визначатимуть тип обладнання, яке вам потрібно. Оцініть рівень навчання. Якщо ви початківець, вам не потрібно негайно купувати найдорожче та складне обладнання. Почніть з простих вправ і поступово збільшуйте навантаження. Розглянемо простір. Домашнє обладнання повинно відповідати розміру вашої квартири або вдома. Якщо у вас мало місця, виберіть компактні та багатофункціональні тренажери. Не заощаджуйте на якості, пам'ятайте, що домашнє обладнання – це інвестиція у ваше здоров'я. Вибирайте високоякісні тренажери від надійних виробників. Прочитайте відгуки, перш ніж купувати обладнання, прочитайте відгуки інших користувачів. Це допоможе вам отримати уявлення про його переваги та недоліки. Спробуйте обладнання перед покупкою, якщо можливо, відвідайте магазин спортивних товарів і спробуйте обладнання перед покупкою. Це допоможе вам переконатися, що це вам підходить. Досвід використання фітнесу, що годується обладнанням, мій погляд. Я особисто знайомий з федеральним фітнес обладнанням і можу сказати, що це відповідає заявленій якості. Мене особливо вразило регульована сова Flybit Select. Його універсальність і сила дозволяють виконувати широкий спектр вправ для різних м'язових груп. Можливість регулювати кут нахилу спини та місця дозволяє адаптувати лавку до індивідуальних потреб та рівень навчання. Еліптичний симулятор Yosuda Glide Pro також заслуговує на увагу. Його електромагнітний опір забезпечує плавну та безшумну роботу, а двадцять рівнів нахилу дозволяють налаштувати навантаження для їх індивідуальних потреб. Сумісність із програмами та моніторингом серця ритму додає елемента мотивації та структурування для тренувань. Висновок: домашня фітнес – це інвестиція у ваше здоров'я та добре. Домашня фітнес – це не просто тенденція, а свідомий вибір людей, які шукають здорового способу життя. Завдяки широкому вибору обладнання та здатності адаптувати навчання для своїх індивідуальних потреб, домашня фітнес стає все більш популярною. Вибір високоякісного обладнання від надійних виробників, таких як Фітнес Федеральна резервна система, ви інвестуєте у своє здоров'я та добре. Не бійтеся експериментувати, знайти те, що вам подобається, і насолоджуйтесь результатами.